Миколі Грабовичу дев'ятнадцятого виповниться сімнадцять років. Говорить про це з гордістю, адже вважає, що прожити кожен рік – це уже здобуток. Пацієнти з діагнозом муковісцидоз змушені пожиттєво приймати ліки і дотримувати спеціального режиму харчування.
Треба дотримуватися дієт таких калорійних, щоб було. Ваги треба трошки набрати, бо я маю норму, але так низьку норму. Мені треба було б хоча б ще пару кілограм тако. І слідкувати за собою. Треба все вдягнутим ходити, бо запалення легенів то міг би й не перенести.
Миколі в деякій мірі легше фінансово, адже обов'язкові щоденні ліки він отримує безкоштовно. На таку підтримку наразі в країні спромоглися лише на Львівщині. Гроші дають з обласного бюджету. Натомість батькам хворих пацієнтів з інших областей доводиться тягнути на своїх плечах вартісне лікування.
На сьогоднішній день є мам, мами, які виставили діагноз муковісцидоз, і далі вона приходить додому, залишається один на один із проблемою. Не можна е, залишатися, тому що в першу чергу це відображається на дитині, на здоров'ї дитини, а в другу чергу це дуже велика психологічна травма для батьків.
Аби хоч частково зменшити фінансове навантаження на батьків пацієнтів з муковісцидозом, з допомогою виступила мережа «Дешева аптека», в якій діє соціальний проект. Батьки хворих дітей отримали інгалятори для покращення дихання дітей. І допомога буде надалі.
Зараз з'явилася ідея вирішення частково так само допомоги їм, допомоги їм за нашим принципом соціальної картки на саме їхні препарати. Тобто, щоб, скажімо, курс лікування, який потрібен, там, скажімо, хворому на муковісцидоз, який, в якого там от пішло загострення, скажімо, ну, на місяць йому потрібен курс лікування п'ятнадцять тисяч гривень, він би для нього коштував одинадцять. Я, то, я, так, я вважаю, що це не є вже мало. Тобто це є то, та посильна допомога, яку ми можемо зробити зараз, яку, в принципі, може зробити багато хто.
Щодня такі хворі приймають по шість-вісім капсул препаратів, інколи у переліку медикаментів понад двадцять одиниць. Тому, на думку представників нещодавно створеної Асоціації допомоги таким хворим, в Україні потрібна спеціальна програма з фінансовою підтримкою і розуміння суспільства.
Я, як, напевно, соціально активна людина, теж сьогодні прийшла, підтримала цю акцію. Я знаю, що муковісцидоз – це генетична хвороба, яка може бути, і гени є, до речі, майже в кожного тридцятого європейця цієї хвороби. І кожна людина, напевно, не застрахована, що народиться дитина, яка буде мати це захворювання.
У межах першого в Україні європейського тижня ознайомлення з муковісцидозом у Львові запустили у небо кульку здоров'я, яка, вірять і хворі, і їхні батьки, допоможе зробити життя людей тривалішою і якіснішою. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.